Коли я давав свої перші інтерв'ю там Зеніорктаймс, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання, я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а вже і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію, помітив таймс чи BBC, І він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свій матеріал, чим-то заповнити свою інформповістку. І у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей, це, цього історія. Вони тобто не цю історію як унікальну, Вони тебе сприймають, як просто інфопривід. Тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювались після того, як мене побільну інформусманами. Ну і що? Ну, от я Форбс. ну і що ти? Ти за про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року, The Times? Ну, ти розумієш? ні? Ну, це все просто так, журналістська машина, так, б -б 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 -б, несеться, несеться, того перемалоли, історію, того перемололи, того перемололи. І все, тут немає нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча по факту в ці журнали на цьому не заробляють. Взагалі, да? як воно влаштовано. Ну, отак от. Так от.